Ребят, всім привіт! Вас вітає канал Авторемонт UA. У нас новий пацієнт. Це Geely ck1 2006-2007 год выпуска. Значить, які жалоби? Проблема в тому, що виганяє антифріз. І при тому виганяє досить крепко. Якщо вам видно, зверніть увагу, це одна з перших Geely SK, так як ось ще стоїть кран на печку. І от де їй саме легше, от через оцей кран, коли заводиться автомобіль, виганять починає антифріз. Тобто подозріння на те, що безпосередньо у нас пробита прокладка. По словах хазяїна, іде видно, що булькотить у наш кришку, ну не в кришку, а в горловину нашого радіатора. Тобто, яка задача? Задача в нас зняти головку і поміняти прокладку. По ходу буду все вмикатися, вам показувати, але що нам треба? Ми повинні, перше, відключаємо акумулятор, знімаємо катушку повністю, оце все вместе з бронепроводами. Далі знімаємо наш кожух випускного, впускного, ні, випускного колектора безпосередньо. Далі нам треба зняти генератор, косу оцю отсоєдиняємо. Знімаємо наш воздушний фільтр, повністю знімаємо заслонку нашу, вона тут на 4 болтиках. Унизу до заслонки підходить два патрубка, це охолодження. Тобто перед цим нам треба злити антифріз. Потім треба нам ще раніше до цього всього після акумулятора зняти защиту під низом і злити антифріз повністю. Далі, коли ми знімемо верх нашого воздушного фільтра, знімаємо корпус. Нам треба буде потім підважити наш двигун, тому що під цим корпусом стоїть ось наша опора двигуна, її треба буде теж відкручувати. Далі ось там, якщо ви бачите бачок гідроусилителя, от його теж треба відкручувати, знімати ремінь генератора. Потім, уже після цього, як зняли, можна переходити до того, щоб зняти нашу рампу з форсунками або просто отсоєдинити її ось тут. Знімаємо кришку клапанів, виставляємо все по метках, знімаємо потім наш ремінь ГРМ, ну і потихеньку можна буде пробувати знімати розпредвали. Але все це буду поетапно показувати.
Зняли нашу катушку. О, ребят, дивіться, витягли з горем пополам наші насвічники. Третій циліндр, насвічник витягнувся по кусочку. Тобто так прижав. Я не знаю, коли там взагалі мінялися свічки. Ну, на даному етапі я вам хочу сказати інше. Ось все, четвертий циліндр. Другий не так, перший не так, але четвертий циліндр весь в маслі. Якщо видно вам, воно дивіться, свічка в маслі, вся повністю в колодязі масло, в другому масло, в первому масло. Тільки в третьому немає. Тобто оці сальники у нас негодні. Це те, що ми бачимо візуально. Тобто, зняли вже ми воздушний фільтр. Не можу, кстати, зняти, ось дивіться, три штучки зняв. Не можу зняти розйом четвертої форсунки. Він розламаний, але зніматися він не хоче. Таке ощущення, що його приклеїли. Ну, будемо якось пробувати знімати, розбирати далі. Проблема в нас із форсуночкою. Коротше, розйом форсунки, я так розумію, вклеїли наглухо. Він розламався з усіх сторін. Чого я до нього поліз? Тому що отут висіло на одній ниточці. Та ниточка вже одірвалася. Коротше, треба буде шукати розйом форсунки і перепіновувати його. Начебто форсунку спас, дивіться. Значить, що було? Оцей розйом не знімався. Я його вже откусив. Він розламався повністю по квадрату чи по прямокутнику. І що вийшло? Попередній, скажімо так, механік, який це все діло робив, він узяв і посадив цей розйом на, ну, щось похоже, то лі епоксидний, то лі суперклей. І посадив не просто по прямокутнику зверху, а влупив його аж донизу. Якщо вам видно на камеру, он в уголку трошечки клею осталося. Ну, начебто я зумів його оттуда, ту пластмаску витягнути, і тепер, виходить, треба новий розйом. Такого робити не можна. Якщо ви хочете, щоб у вас розйом поламався або ще щось, є варіант. Це так, як роблять електрики, справжні, нормальні. Вони просто-напросто беруть, вставляють розйом і промазують герметиком спеціальним. Ну, то есть прокладкоформіруючим герметиком, який застиває і не дає розйому випадати. Але його можна витягнути. Ну, клеєм тут ніколи не робіть, тому що можна попасти на форсунку. Рампу зняли, вона тримається на двох болтах. Раз і два. Потім, коли ви їх відкручуєте, рампу з одної сторони, з другої сторони, і форсунки на резинках виходять. Це раз. Далі, як ви бачите, зняли вже кришку клапанів саму. Вона держиться на чотирьох болтиках. Раз, два, три, чотири. Такого типу вони.
Ось. Під ними ще резинки на самій кришечці безпосередньо. Так, відключили розйом датчика распредвала. Ось у нас датчик температури відключив. Уже зливаю антифріз, зняв патрубок оцей раз. Тепер будемо знімати ось цей патрубок. Далі треба нам зняти генератор, ми його вже зняли. Ось він. Тобто ми його повністю не знімали, зняли тільки з його кріплення. Воно мішає нам, воно буде виходити разом із головкою. Далі знімаємо цю от накладочку, кожух нашого ремня ГРМ безпосередньо. Потім будемо виставляти по метках. Я вже покажу. Ну, я думаю, що ви в інтернеті бачили, але на оцьому шківку є меточка К і з отвором. Потім буде ось тут у нас метка і ось тут метка. Я це пізніше покажу. Далі, ребят, коли ви будете, тому що головку не знімеш до тих пор, поки не знімеш розпредвали. Значить, дивіться, оця шестерня у нас розрізна, в ній знаходиться пружина всередині, вона зведена. Для чого це робиться? Ну, як то кажуть китайці дурачки, да? Але вони взяли досить гарний двигун із Toyota. І для того, щоб убрати шум між оцими шестернями, бо в будь-якому випадку вони будуть шуміти, цю шестерню розрізали, поставили всередину пружину, і за що цього убирається шум і дзвін пружин. Для того, щоб їх, ну, скажімо так, вона назад не розкрутилася і не вискочила там ніде пружина, у ньому є спеціальний отвір. Ось його трошки видно, по метках, коли виставимо, він буде ось десь отут, чи отут, чи отут. І туди треба буде вкрутити болтик. Можна болтик із бугеля взяти безпосередньо і вкрутити, аж потім знімати. Ну, це все діло покажу пізніше. Дивіться, що треба відкрутити знизу. Значить, ось у нас є трубка, обратка наша. Ось вгорі болт раз. І вон ще один, дивіться, два. І далі ось болт один. Ось він. Його треба відкрутити. Це планка кріплення нашого колектора. Тобто, оцю штучку відкручуємо знизу. В кого є яма, взагалі класно, в кого немає, неудобно. А оці два болта на трубки можна відкрутити, в принципі, і зверху. І тепер, ребят, дивіться, якщо зараз камера, звісно, дасть можливість, зараз, якщо я її вставлю туди, щоб вам трошки показати. Ось.
Самий такий неудобний патрубок. Дивіться, в цьому автомобілі він уже і на хомутах, і на таких, і на таких, і його роздало. Коли ви будете міняти безпосередньо в себе щось, головку знімати, оцей патрубок міняйте. Тому що в іншому випадку, для того, щоб його поміняти, або буде дуже незручно, дуже незручно, або прийдеться знімати либо саме цей трубку, саме оцю, яку дуже неудобно це робити, або ж знімати всю головку. Тобто цього робити не треба, або ж знімати та там помпу, все остальне знімати, тоді можна буде його поміняти. Значить, виставили метки ГРМ перед зняттям нашого шківа. Значить, дивіться, на розпредвалу, на якому знаходиться шестерня із ремнем, треба знайти буковку К. Нижче буковки К отвір. Він должен співпадати, ось дивіться, з виямкою на крайньому бугелі. Але це ще не все. На самій шестерні повинні співпадати прорізи. Ось дивіться, один проріз. Бачите, де отвертка? Вона должна бути в рівні з нашою головкою. І з цієї сторони, дивіться, ще один, теж в рівні з головкою. Це верхня метка. Далі, якщо вам буде видно, внизу на шківу колінвала, зараз я попробую туди камерою залізти. Ага, ну, поганенько, звісно, видно, але, ребят, ось де отвертка, не фокусується камера так, як треба. Тут пластмаска така. Тобто на кожусі, ну таке, як сказати правильно, пластмас з боку виходить з метками. Тут є 0, 5, 10, 15 і 20. І на шківку є у нас метка. Так от, я зараз, де в мене отвертка, мабуть, не видно її. Ось, трошки наче настроївся. Ось тут на пластмаски 0, а на шківку в нас проріз. І оце цей проріз должен співпадати із нульом. Ось видно трошечки. Де отвертка. Оце якраз метка на колінвалі. Це означає, що зараз в нас на даному етапі наші розпредвали виставлені правильно. Тепер дивіться, ось на шестерні отвір, на оцій розрізній. Ось сюди треба вкрутити буде болт. Ну, оцей перший бугель відкрутити і вкрутити болт. І тоді вже можна, в принципі, знімати. Ви бачите, він теж, якщо б метки виставлені правильно, то він дивиться заподлицо до цієї сторони. Все, в принципі, отак виставляються метки. Коли ви будете міняти ремінь, то вам треба, щоб оці всі метки совпадали.
Значить, наче все розібрали. Открутили вже головку. Значить, ребят, дивіться. У головки два типи болтів. Длінший і коротший. Значить, длінші стоять со сторони вихлопного колектора, коротші со сторони впускного. Щоб ви потім не перепутали. Значить, далі ще ось відкрутив патрубок, який нам буде мішати. Впускний колектор відкрутив. Ця штучка наче нам мішати не должна. Ще треба буде відключити цей датчик. Вот. І, в принципі, наче вже все. Да, ребят, я буду знімати із колектором. З оцим. Я не зря відкручував там кріплення колектора з-під низу. Буду пробувати знімати. Я вже просто так знімав, ну, правда, була geely ck1. В принципі, все получалося. Головку зняв вместе з прокладкою. Ну, скажімо так. По словах хазяїна, був прогар крепкий. Десь щось кудись перло. Ну, я не бачив сильно великого там прогара десь кудись в маслі. На даному етапі антифрізу немає. Гнало у сам радіатор, ну, може бути. Не можу я сказати, але, в принципі, дивіться, знято. Ось я казав за оцей патрубок, ось він ззаду знаходиться. Зараз, якщо вийде його зняти, я вам покажу. Ось все. Оце цей патрубок треба міняти тоді, коли знята головка. Або ж знімати тоді там цю саму помпу, ну його дуже неудобно міняти. Того, якщо ви вже полізли до головки, оцей патрубочок поміняйте, не забудьте. Воно вам тоді буде трошки, скажімо так, легше. Ну, ось наша головка, ребят. Знята, дивіться, вместе з впускним колектором. А ось наша прокладка. Ну, начебто, ось тут прогар між самими циліндрами, ну, прям, щоб такого крепкого десь, щоб було пролизано, прям сильно, ну, я не побачив. Ну, хоча, може бути. Будемо міняти, в принципі, в будь-якому випадку. Прокладочка нова є, все є, так що будемо потихеньку міняти. Знімав стаканчики, тому що нам треба перевернути на даному етапі головку і її почистити.
Щоб вони не повипадали. Щоб їх не попутати, що я зробив? Досить легко. Так як стоїть головка у нас з пустим колектором, так само ось дивіться, впускний колектор, перший, другий, третій, четвертий циліндр, впуск, ось написано, тобто перший циліндр впуск, другий, третій, четвертий. І випуск, перший, другий, третій, четвертий. Так само після того, як будемо назад собиратися, це діло поставимо. Перепровіримо зазори клапанів, але ситуація в тому, що якщо ви поставите неправильно, може бути, що у вас всі зазори зіб'ються. Ну, як мінімум на двох клапанах, тому що шайби по товщині різні. І щоб їх не попутати, кожний клапан і кожна шайба вже підробилась друг під друга, так що, щоб їх правильно поставити, можна отаким чином досить легко і, в принципі, їх не забуться і не попутать. Так, ребят, почистив поверхню головки. Отака вона. В принципі, трошечки отут є раковин. Ну, з хазяїном поговорили. В принципі, ще походить, скажімо так. Шліфувати її ніхто не буде, з клапанами тут все нормально, все хорошо, масло вона не кушає, тобто ми міняємо просто прокладочку. Зараз ставлю прокладочку і, в принципі, можна вкидати назад. Так, головка, ребята, почищена. Осталося її сюди поставити. Значить, ситуація така. У нас тут направляйок нема, вони осталися в головці. Тобто зараз надіваємо прокладочку на головку і сюди її тулимо там, де вона була. І на всіх двигунах, начебто, оці направляйки стоять, залишаються на блокові. Тут вони осталися у головці. Попробую їх тільки що витягнути акуратненько, вони не витягуються, починають гнутися там і все остальне, тобто їх можна зламати. Того прокладка сідає дуже плотно, я її акуратно зараз сюди надів і зараз буду ставити все це діло в сам автомобіль. Тут я вам уже показував. Все в нас вичищено, красиво, поверхня рівненька. Зараз акуратненько сюди ставимо і будемо собирати далі. Головка на місці, головка вже прижата. Отаким от динамометрическим ключом. Значит, ребят, разні есть, скажем так, версії, як що його краще затягнути, но я роблю так. І в книжках написано, що перша затяжка 60 ньютон, друга затяжка там 99 ньютон чи щось таке. Я зробив так, першу затяжку, так як в мене великий ключ, там до 210 ньютон, і починається він з 28. Я перву затяжку поставив 40 ньютон, обтянув, підождав хвилин 20, поставив далі 70 ньютон, обтянув.
Опять підождав хвилин 20 і поставив 100 ньютон. І обтянув. Перепровірив. Знову ж таки, там в інтернеті є варіанти, як обтягувати. Тобто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Тобто не тяніть просто так низ або верх, все так, як по схемі. Якщо там не пам'ятаєте, не знаєте, краще зайдіть в інтернет, подивіться. Подивіться і затягніть правильно. Отак в три підходи затягніть, і буде вам щастя, буде все працювати. Далі. Дивіться, оцей кривий патрубочок, ось він стоїть, який дуже погано надівається. Як я зробив? Я спочатку на оцей кривий патрубок надів резиновий патрубок і затягнув. Потім поставив його сюди перед головкою і надів на помпу із хамутиком. Далі поставив головку, він дуже погано надівається, надів, затягнув, затягнув отам і затягнув головку. Ребят, тому що чого так? Це вже не перший автомобіль, в якому міняється, як то кажуть, прокладка, робиться головка. І виходить так, було в одному, що ми затягнули головку, потім, мабуть, годинки дві мучилися з тим, як надіти той патрубок, тому що він не хоче ставати і не сходиться по болтах. Того, поки головку можна було туди-сюди двигати, я його надів, зажав і зажав головку. Ставив я розпредвали. І знову ж таки повторюся. Дивіться, трошечки воно зараз не по цьому, не по метки, тому що я їх смістив із-за того, що впирається оцей болтик. Але ось тут на розпредвалах, ну, зараз не видно, зараз попробую прокрутити, щоб ви побачили. Мабуть, не видно. Ось отут. Аж отак, мабуть. Якщо вам, як же ж вам показати? Ага, ось о. Погано щось фокусується камера, але о. Ось дивіться, на розпредвалах должны сходитися оці дві меточки. Тобто це правильна установка буде. Раз. Отут сходяться меточки на розпредвалах. Потім ось тут буковка К должна бути угорі. І на бугільку нашому ця буковка К повинна сходитися з оцею виямкою. Значить, перед тим, як будете ставити розпредвали, яке б там не було масло, повитирали постільки, промазали новим маслом, взяли бугільок, промазали новим маслом. І потім тільки його ставите. І оці крайні бугільки, оцей і оцей. І оцей. Ось. О.
Його треба буде отут по крайках, ось тут, пройтися герметиком. Тому що, як уже не нове, в будь-якому випадку може пропускати ось тут масло. І того в інтернеті кучу читав, то всі рекомендують промазати. Не треба багато, чуть-чуть, потрошку. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. І ось тут, і ось тут. Тому що тут ще й датчик розпредвала стоїть, потрібно його в будь-якому випадку промазати. І все, в принципі, вони тут понумеровані. Це ось випуск, бачите, є один тут написано. Тут є 2 і так далі. На впускі у нас іде перший з трьома стрілочками, другий і 2, і 3, і 4, і 5. Тобто його не попутать. Все, собираємо далі. Попідключав. Ось дивіться, підключив печку. Верхній патрубочок, нижній патрубочок. Далі. Ось підключив оці дві шлангочки. Це йде в нас на охолодження, точніше на подогрів нашої дросельної заслонки. Двохконтактний розйомчик, це температуру підключив, датчик температури. Трьохконтактний, три провода йде. Підключив датчик розпредвала. Ще остався, ребята, бачите, із цим, із предохранителем. Это у нас іде чотирьохконтактний на наші на катушку, на свічки. Вивів назад розйоми наших катушок. Перша, друга, третя і ось от четвертої осталися одні канцур'я. Ну, в принципі, я зараз перепіную, тому що зараз вам покажу. Купив новий розйомчик на форсуночку, ось дивіться. Чисто її, двохконтактний, одна єдина цвітова гама проводів не сходиться, але, в принципі, все должно працювати. Отакий розйомчик стоїть в нас 40 гривень, не лініться, якщо вдруг у вас є якісь проблеми, краще розйом поміняти. І воно буде все, як то кажуть, служить. Трошечки тоді облагородю оцю проводочку, чуть-чуть, щоб воно виглядало більш-менш якісно. Правда, такої прям, як в електриків, спеціальної ізоляції в мене немає, ну, але ж я думаю, що буде виглядати трошки краще. Значить, далі восстанавливаю роз'єм нашої форсуночки, щоб уже було. Потім можна буде ставити рампу. Перед цим я помию ще саму заслоночку, поставлю рампу, прикрутю, підключу форсуночки. Отут трошечки облагородю теж, щоб було воно не канцур'я висіла. Ну і будемо продовжувати далі зборку.
Дивіться, вже поставив кришку, замінив у кришки сальники і зверніть увагу, як вони сидять. Бачите? Трубочка виглядає трошки. Чого замінив сальники? Тому що тут були повні колодязі цього масла. І сальники сиділи дуже глибоко. І на крайок трубочки тільки находили, десь до половини сальник сідав на трубку. Вони йдуть конусом. І того їх треба садити тільки в такому положенні. Так, дивіться, трошечки я вже попрацював із нашими форсунками. Ось крайній розйомчик, той, що куплявся новий перепінований. Все акуратненько у нас в ізоленті. Немає різних проводів, які тут стирчали, було щось отаке. З цим я теж попрацюю. Дивіться, що вже зробив. Ось так вже тепер виглядають у нас форсуночки. Ніде не висять провода. Ось тут все поізольовано. Уже поставив дросельну заслоночку. Ось тут розсипалася шланга. Ну, точно такої не знайшов, зробив уплотнення, поставив. Підключив уже датчик тиску і температури в колекторі. Підключив подачу. Підключив підігрів нашої дросельної заслонки. Далі, що в мене ще тут осталось, що я ще забув? Ось, якщо, мабуть, не видно, де мої пальці. Ось оця шланга, це у нас оцей редукційний клапан підключив безпосередньо. Так, далі тепер треба підключати в нас оцей датчик, оцей датчик. Ще мені треба міняти масло, того зараз зливаю масло, поки удобно викрутити фільтр і буду міняти. Так, ребята, дивіться, все вже зібрав, автомобільчик завів. Отак працює. Трошки громко, тому що тут уже вирізаний каталізатор, його тут просто немає. Але зверніть увагу, немає ні вібрації, нічого, все нормально. Зараз прогрівається у нас система для того, щоб подивитися, чи ніде нічого не тече, чи ще може треба долити антифрізу. Ну, в принципі, я думаю, що буде працювати. Значить, підітожу, що було зроблено. Заміна прокладки раз, під головкою. Заміна термостата 2. Привели в порядок саму проводку 3. Поміняли розйом 4. Поміняли новий ремінь на генераторі 5.
Поміняли фільтра 6, поміняли масло, поміняли антифріз, почистили дросільну заслонку, поміняли прокладку на дросільній заслонці. Все передивилися. І, в принципі, таке відео по заміні прокладки під головкою. А, ще поміняли сальники в самій кришці і поміняли прокладку під кришкою клапанів. Так що, ребята, таке відео по заміні прокладки і не тільки вийшло. Кому сподобалося, ставте лайки, ребята. Як завжди, кому не сподобалось, ставимо 2 лайка. Підписуємося активно на канал, тому що багато хто дивиться без підписки. Прошу, підписуйтесь, щоб продвигався канал. А я буду старатися для вас ще знімати відео цікаві, наскільки це можливо. Всім, хто дивився, всім дякую, всім до побачення, до нових зустрічей.